Hey alle zusammen! Heute sprechen wir über herausfinden. Сьогодні ми говоримо про дізнаватися. Wie sagt man auf Deutsch «я дізнаюся»? Як сказати німецькою «я дізнаюся»? Ich finde heraus. Бачите, це дієслово, яке роз'єднується на дві частини. Є префікс heraus, є, власне, саме дієслово finden. І префікс йде в кінець речення. Wie sagt man auf Deutsch «я дізнаюся це»? Ich finde das heraus. Взагалі-то, якщо так сказати німецькою, скоріш за все, це буде означати щось про майбутнє. Я дізнаюся це. Бо в німецькій можна використовувати теперішнє як майбутнє. І тож ich finde das heraus можна перекладати двома шляхами. Я дізнаюся це, але також я дізнаюся це. Sagt man auf Deutsch я дізнаюся або я дізнаюся правду, якусь конкретну правду. Як це сказати німецькою? Ich finde die Wahrheit heraus. Ich finde die Wahrheit heraus. Я дізнаюся правду. Або я дізнаюся правду. Правду або також істину. Але німецькою, звичайно, ми можемо також використовувати саме майбутнє. Якщо ми хочемо підкреслити, що це буде у майбутньому, як сказати «я дізнаюся цю правду». Ich werde die Wahrheit herausfinden. Тут же точно не можна помилитися, чи це про теперішнє, чи то про майбутнє. Це от точно майбутнє, бо є у нас таке дієслово, як werden, яке в цьому реченні виконує споміжну роль, тобто допомагає утворитися майбутньому. І, по суті, ніяк не перекладається, але є споміжним словом для утворення майбутнього часу. Ich werde die Wahrheit herausfinden. Я дізнаюся цю правду. Wie sagt man auf Deutsch «я дізнаюся, чи він там є»? Ich werde herausfinden, ob er da ist. Після таких слів, як ob, dass, weil, als і так далі, усі дієслова будуть йти в самий кінець свого речення. Таким чином, ist знаходиться в кінці речення. Ich werde herausfinden – перше речення, і потім ob er da ist, чи він там є. Wie sagt man auf Deutsch «я дізнаюся, чи вона завтра там є»?
Ich werde herausfinden, ob sie morgen da ist. Ich werde herausfinden, ob sie morgen da ist. Wie sagt man auf Deutsch, я дізнаюся, чи Frau Fuchs завтра там є? Ich werde herausfinden, ob Frau Fuchs morgen da ist. Wie sagt man auf Deutsch, я дізнаюся, чи завтра свято є? Свято в сенсі, що завтра, наприклад, нічого не буде працювати, всі будуть зачинені. В цьому плані свято. Тобто офіційний вихідний. Ich werde herausfinden, ob morgen ein Feiertag ist. Wie sagt man auf Deutsch, я дізнаюся, чи він машину має? Ich werde herausfinden, ob er ein Auto hat. Ich werde herausfinden, ob er ein Auto hat. Ich werde herausfinden, ob er ein Auto hat. Wie sagt man auf Deutsch, я дізнаюся, чи вона має машину? Ich werde herausfinden, ob sie ein Auto hat. Wie sagt man auf Deutsch, я дізнаюся, чи він є німцем? Ich werde herausfinden, ob er Deutscher ist. Wie sagt man auf Deutsch, я дізнаюся, чи він є швейцарцем? Ich werde herausfinden, ob er Schweizer ist. Wie sagt man auf Deutsch, я дізнаюся, чи він є австрійцем? Ich werde herausfinden, ob er Österreicher ist. Wie sagt man auf Deutsch, я дізнався або я дізналася? Ich habe herausgefunden. Бачимо, що частичка «ге» вона стоїть між префіксом і дієсловом. Це тому, що це дієслово воно роз'єднується на дві частини. А в таких випадках оця частичка «ге» вона має властивість бути зажатою між префіксом та дієсловом. Wie sagt man auf Deutsch, я дізнався або я дізналася, що він не німець, що він ніякий не німець. Ich habe herausgefunden, dass er kein Deutscher ist. Wie sagt man auf Deutsch, я дізнався або я дізналася, що він не є швейцарцем.
Ich habe herausgefunden, dass er kein Schweizer ist. Wie sagt man auf Deutsch, вони дізналися, що він не є австрійцем? Sie haben herausgefunden, dass er kein Österreicher ist. Wie sagt man auf Deutsch, вона дізналася, що він є швейцарцем? Sie hat herausgefunden, dass er Schweizer ist. Wie sagt man auf Deutsch, ми дізналися, що завтра вихідний, тобто що завтра свято? Wir haben herausgefunden, dass morgen ein Feiertag ist. Okay, machen wir hier eine Pause. Окей, давайте зробимо тут перерву, а на наступний раз візьмемо дієслово fordern – вимагати або потребувати, або надсилати запит, так би мовити. Наприклад, щоб сказати, ти від мене забагато вимагаєш. Окей, passt auf euch auf, бережіть себе und bis zum nächsten Mal. І до наступного разу. Чао!